Огляд погодних умов в Україні на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. У більшості областей нашої країни пройдуть дощі та мокрий сніг, подекуди не виключені тумани. Внаслідок переміщення на територію України атмосферних фронтів та під впливом висотного циклону очікується період нестійкої та вологої погоди. Практично щодня спостерігатимуться дощі, у північних та західних областях часом мокрий сніг. Температурне тло залишиться високим, проте на початку тижня незначне похолодання охопить західні області країни. У понеділок, вісімнадцятого березня, у західній частині очікується сніг та мокрий сніг. На решті території країни пройдуть дощі, у центральних областях та на Київщині місцями значні. На лівобережжі країни можливий туман. Вітер південний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс сім плюс дванадцять. У західних областях вночі мінус три плюс два, вдень нуль плюс п'ять. У вівторок, дев'ятнадцятого березня, у більшості областей України утримається нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді дощу, мряки та мокрого снігу. Подекуди можливий туман. У західній частині на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс шість плюс одинадцять. У західних областях вночі мінус чотири плюс один, вдень плюс один плюс шість. В середу двадцятого березня опади пройдуть у центральних, західних та місцями північних областях. На півдні та сході переважно сухо. У Карпатах очікується значний сніг та мокрий сніг. У західних областях подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер східний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс шість плюс одинадцять. У західних областях вночі мінус два плюс три, вдень плюс один плюс шість. Четвер, двадцять першого березня, у південних та південно-західних областях України пройдуть дощі місцями з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер східної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс сім плюс дванадцять. П'ятниця двадцять другого березня істотних опадів не очікується. Лише ввечері на Волині пройде невеликий дощ. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс сім плюс дванадцять. В суботу двадцять третього березня у західних та північних областях пройдуть дощі, на решті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс вісім плюс тринадцять. І в неділю двадцять четвертого березня дощова погода збережеться у західних та північних регіонах. В Карпатах мокрий сніг та дощ. На решті території областей без істотних опадів.
Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс вісім плюс тринадцять. У південних, центральних та східних областях місцями плюс чотирнадцять плюс сімнадцять.